Так як Стоцький Олександр Михайлович поїхав в Київ, зараз знаходиться, то наш керівник госпіталю вручимо йому, а він йому передасть. Також відзнакою Міністерства оборони відзначений Бунченко Дмитро Іванович. А також Шибанов Олексій Феліксович. За значний особистий.
Користуючись нагодою, хотіли б нагородити своїми подяками Бердичівську спілку ветеранів Афганістану за громадську мужність, патріотизм, громадську активність, плідну співпрацю та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. А також за значний особистий внесок у справу розвитку ветеранського руху, високий професіоналізм, зразкове виконання службового обов'язку та неоціненну правову допомогу учасникам АТО Сироха Леонід Карпович.
Сьогодні на погоджувальній раді домовлялися про можливий розгляд питання, це який запропонує наша фракція до вашого розгляду. Це звернення депутатів Бердичівської міської ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України про недопущення скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. На погоджувальній раді я кожному з представників фракцій роздав дані матеріали, тому дуже вас прошу прийняти цей текст звернення і відправити відповідним громадянам, Президенту України, Голові Верховної Ради і віце- і Прем'єр-міністру України. Депутати Бердичівської міської ради звертаються до вас з настійною вимогою вжити всіх необхідних заходів для недопущення скасування мораторію на продаж землі сільського сільськогосподарського призначення, не допустити створення механізмів, що дозволяють торгувати землею сільськогосподарського призначення в обхід мораторію, зокрема за допомогою ухвалення закону про обіг сільськогосподарських земель, яким пропонується де-факто торгувати землею вже з першого липня дві тисячі сімнадцятого року, продовжити на десять років мораторій за продаж, на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні, розробити практичні механізми стимулювання і розвитку фермерського господарства, малого та середнього бізнесу в аграрній сфері. Прошу, шановні колеги, підтримати це звернення і відправити його до вищеназваних осіб.
Е, Ну, Бердичівська міська рада має землі сільськогосподарського призначення? Немає.
Яка разниця, народ підтримує.
Ні, ну я розумію, я розумію. Я просто кажу, коли воно...
Все, Константинович, треба прогнати снігу добре.
Ні, я просив би, дивіться, я просив би присутніх всіх дотримуватися дисципліни. Питання в тому заключається, що сьогодні, сьогодні, за півгодини за п'ят-, до сесії ми отримуємо звернення, так? Ніхто його, я ні, ні, ні в коїм разі не умаляю там достоїнства, але його кожен, я думаю, з депутатів присутніх повинен, в принципі, мати поняття, що за звернення, яке воно, про що воно говорить. Якщо сьогодні комісії, якщо депутати вивчили це звернення, це одна справа. Є сьогодні можливість через, будь ласка, є можливість через звернутися і, і ніхто мож, є сьогодні офіційна, офіційна можливість звернутися в будь-який орган.
Хочемо висловитись з приводу е, цього звернення. Фракція «Солідарність» підтримує захист прав сільгоспвиробників, підтримує захист прав власників сільгоспземель. Але так звернення не робляться, правильно сказав Василь Костянтинович. Тому що було роздано за пів, за, було роздано за півгодини до е, засідання, лише поверхово неточності.
Я думаю, що тут всі двома руками за це.
Але ключове, на підставі вище викладеного депутати звертаються до вас з настійною вимогою. Ще раз звертаюся до всіх депутатів, прочитайте закон, ключовий закон про наш статус, статус депутатів місцевих рад. Ми можемо звертатися з вимогою лише до тих підприємств, установ, організацій, які знаходяться на нашій території. Ми за звернення, але ми за то, проти того поспіху, з яким воно готується. Давайте його разом зберемося, підготуємо до наступної сесії, розглянемо.
У нас якась позиція в міській раді «моя хата з краю», розумієте? І це вона ведеться давно. Вона в цих, в цьому залі ведеться постійно. Тобто депутати не висловлюють позицію не тільки по землі, а відношення до війни. Хто, де, що, хтось ставив питання? Це, да, це політичне питання. Відношення до того, що наші хлопці гинуть. Давайте проголосуємо, це теж питання. А що в цьому питанні, що по землі? Що щось е, таке складне, да, багатько говориться. Але там одне ключове питання. Мораторій на продаж землі. Все. Голосуємо мораторій на продаж землі. Буде видно, хто і що, і, і що стоїть.
Я, моя позиція, я категорично проти продажу землі всіх умов. Сьогодні і завтра, і, і, і через, не через десять років, а взагалі. Не можна. Не мож... Якщо ми продамо землю в Україні, так, почнемо продавати землю сільськогосподарського призначення, ми втратимо все. Ми втратимо незалежність нашої держави. Але питання заключається в тому, принести в зал будь-яке звернення, будь-який текст і зразу його з коліна проголосувати, я категорично проти такої постановки питання.
У мене є пропозиція, я думаю, я думаю, що доручити постійній комісії по законності відпрацювати дане звернення і відправити його. Я думаю, що ніхто проти текст звернення, текст звернення не можна відправляти в цьому виді, який воно є.
Ну, на даний час ми надаємо е, послуги у сфері державної реєстрації е, речових прав на нерухоме майно, е, реєстрації юридичних та фізичних осіб підприємців. І що дуже багато звернень, це реєстрація місця проживання фізичних осіб на даний момент. Ну і в галузі житлово-комунального господарства та відділу містобудування і архітектури. Це квартирний облік, приватизація житла, індивідуальне опалення, там даємо дозволи щорічно. Ну і будівельні паспорта забудовникам жителів нашого міста і містобудівні умови обмеження. Це в основному такі <clears throat> адмінпослуги. А що стосується проекту рішення, яке ми підготували на сесію міської ради, то туди ми включили реєстрацію громадських об'єднань, друкованих засобів масової інформації і згідно розпорядження Кабінету міністрів шістсот вісімдесят вісім, органам місцевого самоврядування делеговані такі повноваження: надання послуг з реєстрації актів цивільного стану, видача посвідчень водія на керування транспортних засобів і реєстрація транспортних засобів. Це згідно цього розпорядження. Вони нам делеговані, але ще відповідні закони не прийняті, але ми готуємося до надання цих вказаних адміністративних послуг.